Схвильовані матері та родичі хлопців з 41-го батальйону тероборони прийшли до обласного військкомату. Нарікають на те, що їх діти та чоловіки місяцями в зоні АТО. З їх слів, ситуація у наших оборонців зараз вкрай важка.
Ситуація дуже погана. Він вчора ночі дзвонив, в 2 часа ночі, каже, нас градами обстрілюють і все. І ми нічого не можемо зробити.
У військкоматі до людей вийшли поспілкуватися. Кожній з мам видали довідки про те, що їх діти дійсно виконують свій обов'язок у зазначених регіонах. Жінки з Козелецького району кажуть, за ці місяці отримали 4 похоронки, чим саме і схвильовані. Від військових натомість вимагають провести ротацію.
А ми, каже, не покинемо своїх танків і БТРів, нам же ж треба за все відповідати, каже. І так само і техніку, і автомати, і все.
Головний військовий комісар області спілкувався з людьми за закритими дверима. Звернення людей переадресували до міністра оборони, про ротацію обіцяли подумати.
А мобілізували їх до демобілізації. Тобто і на рік, і на два, і наскільки буде йти війна. Нібито готується в Десні до укомплектації цих двох батальйонів.
Зараз ми змушені вже констатувати, що йде повномасштабні бойові дії з повноцінними бойовими частинами Збройних сил Російської Федерації. Тож зараз багато частин наших виводяться, ми змушені залишати деякі населені пункти, щоб вирівнювати, так би можна сказати, будувати як лінію фронту. І деякі солдати, вони не бачать загальної картини, і якщо і піддаються теж паніки, серед них поширюються ці дані.
Два десятки матерів написали письмове звернення до міністра оборони та організували ініціативну групу. Сподіваються, до їх слів дослухаються.